Привіт! Мене звати Зоряна, я навчаюся на філології. Йдемо знайомитись. Філологія в УКУ – це можливість отримати глибокі знання в літературознавстві та лінгвістиці, вивчити кілька класичних і сучасних іноземних мов. А ще це можливість навчитися застосовувати цифрові технології у різних гуманітарних сферах. Програма є складовою освітньої моделі Artes Liberales, інноваційної моделі взаємодії трьох гуманітарних спеціальностей – історія, культурологія, філологія. Така модель є унікальною. Її особливість у поєднанні ґрунтовної гуманітарної освіти з розвитком практичних навичок, необхідних на сучасному ринку праці, критичного і творчого мислення, риторики і письма, знання іноземних мов, розв'язання проблем, роботи в команді. Окрім профільних дисциплін, студентам пропонують на вибір дисципліни з менеджменту, маркетингу, права, політології. Філологія стане частиною вашого життя, а життя тут дуже цікаве. Ти можеш волонтерити, організовувати події, спробувати, як це співати в хорі, грати в театрі. Вчитись тут, тут і тут. Розвивай свої таланти, здобувай досвід та знання. Стань частиною великої родини УКУ.